Рано чи пізно, але обов'язково кожна людина і весь народ має осмислити своє минуле. Не сьогодні це сказано. Час народжувати і час помирати, час руйнувати і час будувати, час розкидати каміння і час збирати, час мовчати і час говорити. Прийшов час говорити після десятиліть мовчання.
91 рік тому нам винесли вирок про смерть. 91 рік тому мільйони синів і доньок України, мільйони наших рідних і близьких були безжально винищені голодом.
Пам'ять – нескінченна книга, в якій записано все – і життя людини, і життя країни. Багато сторінок написано криваво-чорними кольорами. Це було не стихійне лихо, а зумисно підготовлений голодомор 1932-33 років. Влада забрала у людей все. Все до останнього колоска, до останньої зернини. Це був розбій, спрямований на фізичне винищення селян, українців.
Масове голодування розпочалося в грудні 1931 та тривало до вересня 1933. 22 місяці народ мучився, страждав, вмирав. Моторошно подумати, але навесні 1933, коли настав пік голоду, щодня на Україні голодною смертю вмирало 25 тисяч, щогодини 1 тисяча, щохвилини 17. Голод протягом 32-33 років за різними підрахунками забрав від 7 до 10 мільйонів людських життів.
Блакитні цифри та слова у серце б'ють, неначе молот, немов прокляття ожива рік 33-й. Голод, голод.
Не нагодує мати Україна, не приголубить діточок своїх, яка ж бо перед Богом нас провина, який ми створили гріх? Це не то, що поруйнували наші храми, в наш край прийшли перевертні і хами, чинять страшну наругу над людьми.
Жила Вкраїна, плакала, стогнала, про те я твердо свідчити берусь, за всі віки безхліб'я не згинала нікого в землю Україна Русь. Від тих часів, коли з'явилось рало, голодних мук не відало село, хай не врожай, та люди не вмирають, за 20 віком лихо це прийшло.
Кому довіритись, крім живих. І нам треба жити тепер, щоб смерть наших людей була виправдана щасливою і вільною долею нашого народу. Мільйони людей, які загинули в 1032-33 роках голодною смертю, не можуть безслідно розчинитися у часі й просторі. Про них будемо пам'ятати ми, усі живі, їх діти та онуки. Пам'ять про Голодомор повинна бути вічною, як реквієм, як пересторога всім сущим на землі.
Хай же пам'ять про усіх невинно убієнних згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі.